Днями Міністерство молоді та спорту України оприлюднило рейтинг ДЮСШ за 2023 рік. Другий рік поспіль очолює перелік спортивних шкіл Дніпропетровщини Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа №1. Колектив закладу з видатними здобутками привітав міський голова Кам'янського.
Вони боксували, піднімали штангу, плавали на байдарках, стрибали та чого тільки не робили, і дозмагалися до першого місця в області. ДЮСШ номер 1 – це 13 видів спорту, серед яких бокс, важка атлетика, акробатика та козацький двобій. Це 798 вихованців, близько 40 тренерів та вражаюча жага до перемоги.
У нас країна зараз переживає дуже тяжкі часи, це повномасштабна війна, але завдяки нашим воїнам наші діти продовжують займатися спортом, продовжують отримувати нагороди на всеукраїнських, на міських, на міжнародних змаганнях. І знову наша ДЮСШ номер 1 отримала перше місце в області серед ДЮСШ і 25 місце в Україні серед майже 400 ДЮСШ. Це дуже вагомий результат. Я хочу від усієї територіальної громади подякувати вам за вашу роботу, за вашу натхненну самовіддану працю.
Рейтинг Міністерства молоді та спорту України формується за результатами здобутків спортсменів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Завдяки підтримці міста наші спортсмени мали змогу змагатися та прославляти Кам'янське і в Україні, і за її межами.
Завдяки підтримці нашої міської влади, завдяки роботі наших тренерів, ми протягом минулого року прийняли участь у 270 національних змаганнях і більш ніж у 30 міжнародних змаганнях рівня чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. І дуже приємно, що на цих змаганнях наші спортсмени в Україні 175 разів посідали місця на п'єдесталах пошани, це національних змаганнях, і більш як 60 разів посідали місця на п'єдесталах пошани міжнародних змагань.